Без п'яти опівніч, а значить, я записую відео, тому що вирішив, що буду записувати відео щодня, щоб покращити свої навички. Сьогодні я змонтував перше відео і виявилось там багато проблем. Зокрема, те, що я не дуже енергійно говорю, багато пауз, можливо, дихаю трохи в мікрофон, також кручу головою і не дивлюсь в камеру. Навіть зараз я ловлю себе на тому, що дивлюсь в екранчик, а не в камеру. Якщо чуєте звук, це кіцька пробує витягнути корм, я їй дам корм після того, як запишу. Тож, ціль моїх щоденних записів відео в тому, щоб покращити свої навички, навчитись розказувати історії і зробити, щоб це було цікаво. У мене є список задач, які я сьогодні зробив. Це почистив диск на дуже багато гігабайт, приблизно по 40 гігабайт на двох дисках. У мене було приблизно по 10 на кожному вільного місця. Прибрав кімнату, змонтував відео і зараз остання задача — це я записую відео за сьогодні. Зроблено.
Привіт, це Арсен з монтажу. Насправді це не всі вправи, які я виконав, а лише план на конкретний день. Ще в мене є трекер звичок, в якому я відмітив фізичні вправи та читання.
Я помітив, що коли нічого не планую, то фактично нічого і не виходить. Коли щось планую, то виходить, ну, буває так собі, буває щось краще, але виходить набагато краще,
ніж коли взагалі нічого не плануєш.
Сьогодні, наприклад, я виконав 4 з 4 задач, які у мене були записані, я їх всі назвав до цього. Іноді я виконую половину, іноді хоча б щось одне, але це принаймні хоч одне, якщо я взагалі планую.
А коли не планую, то виходить, очевидно, нуль.
На сьогодні, думаю, все. Побачимось завтра. Повертаю це на місце.